Так, працюю. З першого пострілу. Дистанція 796 метрів. Бачите, гірш немає. Калькулятор розраховує дуже вірно. Дуже. Вітаю вас на каналі Стрілець. Ми продовжуємо серію відео, де розповідаємо вам про тонкі налаштування балістичного калькулятора. І так, тема сьогоднішньої розмови – це налаштування температури пороху. Налаштування термозалежності пороху. І так, входимо в наші набої, шестереночка, редагувати. І в мене вже виставлено використовувати коефіцієнт температурної чутливості. Основна температура пороху в мене вказана 1,8 Цельсіїв. Основна швидкість набою 835 метрів в секунду. Коефіцієнт температурної чутливості в мене 0, в мене він ще не вказаний. Але чому в мене вказано 1,8 Цельсіїв температура? Тому що я вчора стріляв, була така температура, я її замірив і заніс в балістичний калькулятор. При цій температурі початкова швидкість кулі в мене була 835 метрів в секунду. Я цю інформацію теж заніс. Чому в мене 0 стоїть коефіцієнт температури чутливості? Тому що для того, щоб вам знати цей коефіцієнт, вам треба звернутися до виробника пороху, подивитися термозалежність пороху, який коефіцієнт, і занести цю інформацію сюди. Якщо у вас немає цієї інформації, або ви не можете її знайти, то шляхом формування термопар ви можете вичислити цей коефіцієнт. Про що ми будемо потім розмовляти в наступних відео, як сформувати термопари. На відео з мого телефону ви побачите, я вам зараз це покажу. І так, ось у мене стоїть температура пороха 1,8, швидкість кулі метри в секунду 835. Наступну термопару я сформую, коли температура навколишнього середовища буде, ну, хоча б мінус 5 до мінус 10. Я сформую нову термопару, і тоді більш-менш термозалежність почне працювати. Краще, коли у вас 3 або 4 термопари буде з різними температурами, шагом хоча б 10 градусів.
Дякую вам за наші перегляди. Дивіться нас, ми будемо ще розказувати досить багато інформації, тому що цей балістичний калькулятор ще допрацьовується саме ця функція. Буде ще краще він працювати з часом. Ми працюємо над цьому. Так що дякую вам за перегляди. До нових відео. До зустрічі!